Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами Сніжана Чернюк і у щотижневій рубриці «Чи/Я інформація» з нами говоритиме експерт із інформаційної безпеки, засновник і очільник фонду «INFO OPS Polska» Каміль Басай. Для того, що відбувається сьогодні в інформаційному просторі, який заполонила вже не лише російська дезінформація, але також китайська, а тепер ще й дивовижна офіційна комунікація Сполучених Штатів, уже використовували такі назви, як інформаційна війна, гібридна війна, а останнім часом усе більше йдеться про когнітивну війну. Нарешті фахівці з інформаційної безпеки на Заході згадали чи здогадалися, чи взяли до уваги, що Росія не просто обманює чи проводить окремі інформаційно-психологічні операції, але веде війну, війну за наш спосіб пізнання світу, за наше оцінювання цього світу. Росія хоче, щоб ми думали і оцінювали так, як вона цього хоче, а не ми самі. Каміль Басай наголошує, що Росія використовує вразливість нашого процесу обробки інформації.
Wszystkie te trzy wojny są elementem bardzo do siebie zbliżonych, dlatego że jeśli będziemy rozpatrywali wojnę kognitywną z perspektywy wszystkich zdarzeń i procesów, które zachodzą w domenie poznawczej człowieka, to jest to przestrzeń, w której następuje ocena wszystkich otaczających świadomą jednostkę zdarzeń, informacji i szeroko bodźców, które oddziałują na jej proces poznawczy.
Усі ці три війни дуже схожі. Якщо ми розглядаємо когнітивну війну з погляду всіх пізнавальних процесів людини, то це простір, у якому людина як свідома одиниця оцінює всі події, інформацію, оцінює стимули, які впливають на її когнітивний процес. Основою цієї війни є аналітика. Шляхом аналізу вивчається, як саме пізнавальний процес людини порушити організованою діяльністю. Така діяльність може охоплювати питання, далеке від інформаційної чи гібридної війни, але включає і ці два типи.
Dlatego też nas z perspektywy analizy, która leży u podstaw wojny kognitywnej, przede wszystkim bierze się pod uwagę to, w jaki sposób proces poznawczy jest zakłócany za pomocą zorganizowanych działań.
Процес обробки інформації людиною в когнітивній сфері має свої слабкі сторони, він вразливий, і ось ці слабкості чи цю вразливість використовує когнітивна війна. Кожен процес пізнання, споживання навколишнього світу, який ми здійснюємо щодня, систематизований.
Te działania bardzo często wybiegają daleko poza
Насамперед він ділиться на два виміри – свідомий і несвідомий.
Istotą tak naprawdę walki kognitywnej jest wykorzystanie wrażliwości ludzkiego procesu przetwarzania informacji w domenie kognitywnej, który ma swoje ułomności, na które można
Свідомий – це момент, коли ми сприймаємо конкретну інформацію, інформацію в широкому сенсі слова. Не лише інформацію як таку, але також будь-що, що ми в стані ідентифікувати. Інформацією може бути температура, може бути запах, може бути звук. І момент засвоєння цих подразників ми усвідомлюємо.
to w daleko idącym może być zapach, może być dźwięk. I moment przyswajania tych bodźców jest przez nas świadomy.
А коли ж з'являється несвідоме?
Natomiast nieuświadomienie następuje w momencie, w którym mózg proceduje jej
Однак несвідомо з'являється, коли мозок обробляє інформацію та оцінює її. Оцінка часто робиться за мікросекунди, а насправді за цей час мозок шукає зв'язку між зібраними даними та досвідом, попередньо розробленими поглядами на конкретний стимул і певну інформацію та створює наше уявлення чи погляд.
jest mikrosekundy, natomiast tak naprawdę szuka mózg odmienia pomiędzy zgromadzonymi doświadczeniami, wcześniej wypracowanymi poglądami na określony bodziec, i tworzy reprezentację pogląd.
І цей момент, коли погляд сформувався, ми знову свідомі. Зверніть увагу, що з моменту передачі та отримання інформації, коли ми усвідомлюємо, що ми її отримали, наступним етапом, який ми усвідомлюємо, є те, що ми вже думаємо про цю інформацію, тобто певне враження, уявлення, яке воно створює.
Ten moment, w którym pogląd jest wykształcony, znowu jest momentem, że, od momentu przekazania, uzyskania informacji, w której jesteśmy świadomi, że ją otrzymujemy, kolejnym etapem to jest to, że świadomie już o tym myślimy.
У когнітивній війні використовуються різні маніпуляції, вони базуються на тому, що не весь процес обробки інформації людиною контролюється.
Pewne wrażenie, pewne wyobrażenie, które tworzy.
Формування поглядів на основі даних, якими насичений мозок, значною мірою залежить від ресурсів, досвіду та стимулів, накопичених із моменту народження до ось цього моменту формування.
I tak też do walki kognitywnej podchodzą różne procesy manipulacji. Otóż zakładają, że nie cały proces przetwarzania informacji jest kontrolowany.
Маніпуляція полягає у такому впливі на цей процес, щоби створити хибне враження.
I tak jest. To, jakie poglądy są kształtowane w oparciu o dane, którymi jest mózg nasycony, zależy w dużej mierze od tego, jakie ma zgromadzone zasoby doświadczeń, bodźców od momentu narodzin do tego etapu jest obecnie
Справа в тому, що коли ми говоримо про зброю в цій когнітивній війні, то в її основі лежить припущення, що не існує такого поняття, як об'єктивний світ. Об'єктивний світ непридатний для когнітивної війни, оскільки когнітивістика, наука про пізнання, спирається на витворений нашим мозком образ навколишнього світу, тож неминуче цей образ буде суб'єктивним.
I takie oddziaływanie na ten proces powoduje błędne wrażenie, bo założenie podstawowe perspektywy uzbrojenia tej walki zakłada, że nie istnieje coś takiego jak obiektyw.
Найефективніший спосіб впливати на когнітивний процес – це моделювати інформаційне середовище навколо мети такої операції, тобто особи чи групи осіб. Через це змодельоване інформаційне середовище ціль спонтанно формує погляди, які узгоджуються з намірами маніпулятора.
Obiektyw metody dnia, kognitywnej, nie ma zastosowania z tego względu, że ma kognitywistyka zakłada wyobrażenia coś niechcąc jest obraz subiektywny.
І тут ми вводимо дуже оперативне визначення того, що ми вважаємо дезінформацією. Когнітивна наука та пов'язані з нею дослідження все частіше вказують на те, що дезінформацію треба розуміти як стан, у якому хтось змушує об'єкт операції діяти, поводитися або приймати рішення відповідно до намірів маніпулятора.
I rolą manipulacji jest takie ukształtowanie zdarzeń za pomocą różnych działań, elektronicznych, zagrożenia hybrydowe, walka informacyjna, to są wszystko elementy wojny kognitywnej.
Але щоб дійти до цього моменту, маніпулятор повинен змоделювати у особи, яка є ціллю, помилковий спосіб оцінки ситуації.
Bo najefektywniej wpływać na proces modelując środowisko informacyjne wokół celu operacji, w taki sposób, aby ten cel samoistnie kształtował
При цьому маніпульована особа в основному не усвідомлює, що помиляється, бо спирає своє рішення на власні суб'єктивні відчуття, які він вважатиме надійними та раціональними.
które będzie uważał za wiarygodne i racjonalne.
Тож головне завдання маніпулятора – не просто змусити нас щось зробити, але ще й так, щоб ми думали, що це наше власне рішення. Варто також пригадати, що таке гібридна війна, про яку так часто чуємо.
Hybrydowa to wojna poniżej progu.
Гібридна – це військова діяльність нижче порогу війни, тобто, по суті, цілий широкий спектр різноманітних дій, які застосовуються як бойові засоби нижче порогу війни, а також розвідувальна діяльність, саботаж, диверсії, дестабілізаційна діяльність.
Co to znaczy? To działania militarne poniżej progu wojny, czyli tak naprawdę cały szeroki spektrum działań, zastosowania środków bojowych poniżej progu wojny, aktywność wywiadu, sabotażu, czyli tak naprawdę jest trochę takim workiem do dna, w którym można zakwalifikować wszystkie te działania, które państwo ze swoim aparatem
Гібридна війна – це дуже широке поняття, яке насправді є таким бездонним мішком, у якому можна класифікувати всі ті дії, які держава та її апарат безпеки використовують для нападу на іншу державу без оголошення війни.
bezpieczeństwa Używa do atakowania innego państwa, jednocześnie nie wypowiadając wojny.
Я далекий від того, щоб закривати цей каталог, тому що від питань психологічного впливу, які дуже часто невловимі, тобто використання, наприклад, апарату PSYOPS у медіаопераціях після відправки саботажників або диверсійних груп для нападу на критичну інфраструктуру.
Jestem daleki od zamykania tego katalogu, dlatego że od kwestii działań psychologicznych, które są bardzo często nienamacalne, na przykład aparatu PSYOPS w operacjach medialnych
Це дуже різні компоненти можливостей, за допомогою яких мається досягти певного ефекту. Якщо говорити з погляду когнітивної боротьби, то ключовим тут є ефект, тобто те, як певна подія інтерпретується реципієнтами.
po wysyłaniu sabotażystów czy grupy dywersyjnej, które mają dokonywać ataków na to wszystko są bardzo różne komponenty zdolności, za pomocą których chce się wywołać określony efekt.
Звертаємо увагу, що протягом останніх місяців Російська Федерація проводить низку дестабілізуючих і деструктивних дій, починаючи від нападів на критичну інфраструктуру в Балтійському морі шляхом направлення різних груп, вербування чи організацію різних груп для здійснення саботажів, диверсій і підпалів.
I jeśli rozmawiamy z perspektywy walki kognitywnej, tutaj kluczowe właśnie są efekty. To, w jaki sposób dane zdarzenie jest interpretowane przez odbiorców.
Це дії спрямовані на те, щоб викликати страх і тривогу.
Uwagę, w przestrzeni ostatnich miesięcy Federacja Rosyjska prowadzi szereg działań destabilizacyjnych, destrukcyjnych infrastruktury na Bałtyku poprzez wysyłanie różnych grup, werbowanie inspirowanie różnych grup do przeprowadzania aktów sabotażu, dywersji, podpaleń.
Суть тут полягає в тому, щоб призвести до ситуації, у якій реципієнти погано оцінюють ситуацію, вони залякані та відчувають погіршення стану безпеки. І ось тут створення уявлення, створення враження глядачами є елементом уже когнітивної боротьби. Однак, щоб досягти цього моменту, потрібно використовувати певні інструменти, і ці інструменти насправді дуже широкі. Від фізичних, активних, кінетичних дій, які викликають події, через суто інформаційні та психологічні дії, які дуже часто здійснюються просто в цьому інформаційному середовищі з використанням апарату пропаганди або апарату впливу.
To są działania, które mają wywoływać lęk i niepokój. Istotą jest tutaj doprowadzenie do sytuacji, w której odbiorcy oceniają sytuację źle, czują się zalęknieni, pogarszającym się stanem bezpieczeństwa. I tutaj to wchodzenie w wrażeń przez odbiorców jest elementem walki kognitywnej.
Проте вони також є складними за своєю природою, з багатьма доменами, бо ми говоримо не лише про діяльність проросійських сайтів, але й маємо на увазі діяльність цілого апарату, тобто людей, організацій, суб'єктів господарювання, які виконують дуже різноманітні завдання Російської Федерації на її користь і для реалізації її стратегічних інтересів.
Natomiast, żeby doprowadzić do tego momentu, trzeba się posługiwać określonymi narzędziami. I te narzędzia tak naprawdę są bardzo szerokie. Od działań fizycznych, aktywnych, kinetycznych, wywoływania zadania na rzecz Federacji Rosyjskiej w sensie realizacji jej interesów strategicznych.
Каміль Басай каже, що це визначення «когнітивна війна» насправді майже дублює визначення, яке було раніше – інформаційно-психологічні операції. І Росія зараз теж використовує цей термін. Російські служби також використовують давно протестовані ними принципи, такі як принцип безперервного впливу, коли одна й та сама дезінформація подається протягом багатьох років, якщо не десятків років, а також метод залякування, який ми з вами вже дуже добре знаємо.
Aparat wpływu rosyjski zawsze, zawsze posługiwał się tą domeną, nazwijmy to kognitywną.
Російський апарат впливу завжди використовував цю сферу, назвемо її когнітивну.
W ich siatce pojęciowej jest to zdefiniowane jako informacyjno-psychologiczna.
У їхній концептуальній решітці вона визначається як інформаційно-психологічна. Це визначення когнітивної війни на Заході на цей момент є, на мій погляд, не зовсім адекватним, бо когнітивістика і те, як певна інформація впливає на пізнавальні процеси людини, аналізується серед інформаційно-психологічної діяльності.
To definiowanie w tej chwili przez Zachód wojny kognitywnej nie jest moim zdaniem do końca adekwatne, dlatego że kognitywistyka i to, w jaki sposób dane informacje wpływają na proces poznawczy człowieka, jest elementem analizy działań w charakterze informacyjno-psychologicznym.
Тобто, по суті, ми переназиваємо те, що в науковому обігу є давно.
Czyli w pewnym sensie trochę na nowo
Але добре, що ми починаємо про це говорити, бо в певному сенсі це підтверджує те, про що роками говорили експертні кола.
Wiemy to, co profesjonalnej pewnej siatce analitycznej jest od dawna, ale to dobrze, że zaczynamy na ten temat rozmawiać, bo to w pewnym sensie potwierdza to, o czym środowiska eksperckie mówiły od lat, to znaczy, że cały system walki informacyjnej, oddziaływania, które Rosjanie skonstruowali od dawien dawna, bo to nie są narzędzia nowe, to są narzędzia, które były katalogowane już w latach 40., 50.
Уся система інформаційної війни, вплив, який росіяни будували протягом тривалого часу, тому що це не нові інструменти, це інструменти, які були каталогізовані вже в 1940-х, 50-х і 60-х роках, базуються на цій психологічній решітці. Насамперед на тому, як впливати на оцінку ситуації мозком через когнітивний процес адресата такої операції.
i 60. Jest oparty na tej siatce psychologicznej. Przede wszystkim zakłada to, w jaki sposób wpływać na ocenę sytuacji przez mózg,
Вивчення матеріалів, на основі яких росіяни навчаються чи навчають цьому типу боротьби, прямо показує, що багато інструментів, які вони використовують, які ми ідентифікуємо до цього дня, базуються саме на вразливості людського когнітивного процесу.
przez proces poznawczy. Materiałów, w oparciu o które Rosjanie uczą się i do siebie wykładają tego typu obszar walki, wprost wykazuje, że wiele z narzędzi, które dzisiaj identyfikujemy, są oparte właśnie na wrażliwości procesu poznawczego człowieka.
Це, наприклад, принцип безперервності впливу. Ми часто говоримо щодо пропаганди, що росіяни випускають певний наратив, а потім продовжують його протягом багатьох років. Це абсолютно не випадковість, це навмисна дія, яка підтримується чутливістю когнітивного процесу.
Na przykład zasada ciągłości oddziaływania. Mówimy często o propagandzie, że Rosjanie kontynuują przez wiele lat.
Тривалий вплив конкретної інформації, навіть якщо вона спочатку критично сприймається одержувачем, через деякий час починає формувати спосіб сприйняття ситуації.
Nie jest to absolutnie przypadek, jest to celowe działanie, które jest poparte właśnie wrażliwością procesu poznawczego.
Мозок, підданий постійному споживанню конкретної інформації, насичує свій ресурс даних, які знаходяться в несвідомому, і, спираючись на цей ресурс даних, починає здійснювати процес рефлексії, процес формування поглядів.
Dlatego, że trwałe oddziaływanie określoną informacją, która początkowo będzie krytycznie odbierana przez adresata operacji, po pewnym czasie zaczyna oddziaływać na sposób postrzegania sytuacji dla człowieka.
А тепер, якщо ми уявимо цю область несвідомого, як, наприклад, акваріум із чистою водою, до якого щохвилини потрапляє крапля чорнила, то логічно, що через деякий час ця вода стане забрудненою, блакитною від чорнила.
Mózg nieświadomy, ciągłą konsumpcję informacji nasyca swój zasób danych nieświadomości i w oparciu o ten zasób danych zaczyna przeprowadzać proces refleksji, proces kształtowania poglądów.
Ресурс усіх даних, насичений маніпулятивною інформацією, працює точно так само.
A teraz, gdybyśmy wyobrazili sobie ten obszar nieświadomości jako akwarium,
Рано чи пізно він починає впливати на рефлексію, тобто на процес формування погляду, а це неконтрольована мозком діяльність.
taką wizualizowali, akwarium z czystą wodą, do której co minutę wpada kropla atramentu.
Це не той елемент, який ми можемо свідомо змусити співпрацювати.
Po pewnym czasie ta woda stanie się zanieczyszczona, niebieskawa od atramentu.
Як принцип безперервності впливу, так і використання різноманітних суто психологічних інструментів, таких як метод паралічу, тобто використання страху, тривоги і спроба змусити прийняти позицію сприятливу інтересам Росії за допомогою цього типу інструментів, також базується на чутливості когнітивного процесу та психології людини.
Dokładnie tak samo działa zasób wszystkich danych, który jest nasycany informacją manipulacyjną. Zaczyna oddziaływać na refleksję, czyli na proces kształtowania poglądów. To jest czynność przez niekontrolowana. Nie jest to element, na który możemy świadomie zmusić do współpracy świadomie.
І тут є ключова сфера, необхідна для розуміння того, як росіяни проводять операції впливу проти Заходу, оскільки мова йде не про інформацію, а про те, як ця інформація врешті-решт обробляється людським когнітивним процесом.
Zarówno konsumpcja zasady ciągłości oddziaływania, jak i posługiwanie się różnymi narzędziami skutecznie są przetwarzane przez proces poznawczy człowieka.
Каміль Басай оцінює, що західні політики і надалі недооцінюють маніпулятивні можливості Росії, яку не обмежують жодні правила, характерні для демократичного світу.
W mojej ocenie świadomość po stronie polityków jest bardzo niska tego typu.
На мій погляд, обізнаність політиків про таку сферу та повноваження, які має держава, дуже низька, і це певна слабкість Заходу.
Obszary
Захід, сформований в умовах дипломатії, свободи вираження думок і громадянських свобод, за своєю природою має менше можливостей для здійснення маніпулятивних дій. Відповідно до всіх принципів функціонування демократичних держав, такі дії були б незаконними. Водночас, безсумнівно, що те, як Росія реалізує міжнародну політику, враховує психологічну чутливість політиків, які на цей момент перебувають при владі.
Nielegalne.
Це не нові здібності. Психологічний профіль осіб, ключових у процесах прийняття рішень на рівні держави, це одна з перших речей, яку робить служба, відповідальна за обробіток цієї особи, яка приймає рішення. Я кажу тут про підступне використання цих чутливих даних російськими спецслужбами. Тож так, російські спецслужби створюють психологічні профілі політиків і осіб, які приймають рішення, і доставляють їх до Кремля. Ці типи психологічних профілів враховуються в процесах планування поведінки всієї російської держави. Я навмисно вживаю слово «поведінка», тому що насправді йдеться про те, як Росія планує функціонувати у відносинах з іншими країнами, включно зі Сполученими Штатами, використовуючи весь широкий спектр можливостей, якими є держава, починаючи від політичного ставлення до інформаційного, а це також поведінка, діяльність апарату безпеки, риторики, яка використовується. Все це для того, щоб створити конкретне враження, і це враження в той момент, коли воно оцінюється іншою стороною, є вже елементом когнітивної боротьби. Бо зверніть увагу, ми дуже швидко досягаємо моменту, коли фактично кожен учасник інформаційного середовища з його пізнавальним процесом є результатом уявлення. І тепер, з перспективи правильно складеного маніпулятивного процесу, можна створити таке враження про мету операції, що він у певному сенсі приймає рішення відповідно до намірів супротивника. Це найнебезпечніший момент, тому що багато з цих процесів не усвідомлені, а переконати особу, яка стала ціллю такої операції, в тому, що операцію над нею виконано, надзвичайно важко. Мовиться, що така особа в інформаційному треку супротивника. Її важко пояснити, що рішення і спосіб сприйняття ситуації, які вона собі сформувала, є результатом ворожого інформаційного впливу, бо деякі погляди такої особи – це цілком автономні процеси, на основі яких вона сформувала свій суб'єктивний образ світу. Тому така особа вважає свій образ світу достовірним і правдивим. Отут відбувається зіткнення між аналізом і оцінкою діяльності супротивника та суб'єктивним способом сприйняття світу обраною особою.
Subiektywnym sposobem postrzegania świata przez wybraną osobę.
Оцей принцип безперервного впливу призводить до того, що пропагандистський образ світу буквально втовкмачується, вбивається в мозок, він дуже живучий. І навіть якщо така жертва пропаганди дізнається про справжній, об'єктивний образ світу, то однаково прагне повернутися до ось того старого, відомого, пропагандистського.
Каміль Басай наводить як приклад громадян Північної Кореї, які утікли на Захід. А ми з вами чудово знаємо, як росіяни виїжджають із Росії в країни Заходу, але інфікують своїм хворим російським світосприйняттям своє оточення навіть за кордоном.
No musimy mieć świadomość tego, że nasz proces poznawczy ma wrażliwości, ułomności, nad którymi nie zapanujemy, ale świadomość na temat tych wrażliwości może podnosić naszą zdolność do racjonalnej oceny sytuacji.
Ми повинні усвідомлювати, що наш когнітивний процес чутливий і має слабкості, які ми не можемо контролювати. Проте усвідомлення цих вразливостей може покращити нашу здатність раціонально оцінювати ситуацію.
Kognitywistyka udowadnia proste powiedzenia, które też nie są optymistyczne.
Когнітивістика підтверджує прості спостереження, які також не є оптимістичними.
Gebelsa mówi o tym, że kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą.
Наприклад, так відомий вислів Геббельса про те, що брехня, повторена 1000 разів, стає правдою.
To jest bardzo uproszczone,
Це дуже спрощена інтерпретація ситуації, коли на мозок впливають певною інформацією достатньо довго, щоб наситити його такою інформацією, котра на дуже тривалий час погіршує його спосіб оцінки ситуації.
bardzo uproszczona interpretacja sytuacji, w której na mózg, na który się oddziałuje określoną informacją, robi wystarczająco długo, aby nasycić go ciekawą informacją, trwale upośledza jego sposób oceny sytuacji.
Це так, як і з людьми, які ізольовані від інформаційного середовища або живуть у дуже замкнутому інформаційному середовищі, і таким чином сформований спосіб сприйняття світу супроводжує їх уже аж до смерті.
Tak jak z osobami, które są całkowicie odizolowane od środowiska informacyjnego albo żyją w bardzo dedykowanym środowisku informacyjnym i tak ukształtowany sposób postrzegania świata towarzyszy im już do śmierci.
Влучним прикладом є люди, які втікають з Північної Кореї. У цій країні абсолютно альтернативний погляд на світ і реальність, і от коли їм вдається утікати, і вони дізнаються іншу інформацію про навколишній світ, ніж подано їм у пропаганді, коли вони дізнаються про реальний образ світу, то дуже часто цей об'єктивний образ витісняється тим суб'єктивним, бо об'єктивний образ світу у їхньому сприйнятті менш надійний, ніж той, який вони формували собі роками.
Dobrym z przypadku są ludzie, którzy uciekają z Korei całkowicie alternatywny obraz świata i rzeczywistości, który rzeczywisty obraz świata w przypadku, w którym się im uda taka ucieczka i są świadomi innych informacji na temat otaczającego świata niż te, które były im przedstawione w propagandzie, bardzo często wypierają ten obraz obiektywny, ponieważ on jest mniej wiarygodny niż ten subiektywny, który mają w sobie ukształtowany od lat.
Це лише як приклад.
Ale to jako dygresja, przykład
Каміль Басай оптимістично дивиться на проблему когнітивної війни, оскільки вірить, що Захід здатен тепер не лише усвідомити масштаби й методи впливу на нашу свідомість, якими користується Росія, але і виробити активні методи протидії.
pesymizmu i optymizmu w ocenie walki kognitywnej. Wydaje mi się, że to, że rozmawiamy o wojnie kognitywnej, jest jednak elementem optymistycznym, dlatego że uwzględnianie tego typu modeli analitycznych,
Однак щодо оптимістичної чи песимістичної оцінки того, що сьогодні у нас відбувається з когнітивною боротьбою, мені здається, що сам факт, що ми говоримо про когнітивну війну, є оптимістичним елементом, бо тепер ми враховуємо існування таких аналітичних моделей, які ми можемо використовувати при аналізі операцій впливу.
są określone modele, którymi można wspomagać proces analizy operacji wpływu. To optymistycznym elementem jest to, że analityka rosyjskich aktywności uzbraja się w coraz bardziej złożona i dająca szerszy obraz, głębszy obraz Federacji, która jest oparta na tych modelach manipulacji psychologicznej i poznawczej.
Оптимістичний елемент полягає в тому, що аналітика російської діяльності стає дедалі складнішою та дає ширшу, глибшу картину діяльності Російської Федерації, яка базується на цих моделях психологічної та когнітивної маніпуляції. Це дуже важливо, тому що раніше дуже часто російські операції трактувалися прямо.
To jest bardzo ważne, dlatego że
Захід і аналітичні кола зосередилися на конкретних пропагандистських заходах, на конкретних наративах.
bardzo często rosyjskie operacje były interpretowane na wprost. Zachód, środowiska analityczne skupiały się na określonych działaniach na określonych konkretach.
Але іноді, щоб зрозуміти діяльність противника і те, на що він націлений у своїй політиці, необхідно відстежувати і оцінювати всю його діяльність на всіх рівнях, як функціонування держави, так і тих активних заходів, які він використовує проти безпеки інших країн.
A tak naprawdę, żeby rozumieć aktywność to, do czego on zmierza w swojej polityce, to wymaga monitoringu i oceny całości jego aktywności.
Росіяни дуже часто використовують у своїх діях різні тактики для створення інформаційного тла у своїх діях, такої інформаційної підготовки, розігріву.
Przeciwko bezpieczeństwu.
Це дуже простий доказ того, як вони використовують моделі психологічної дії, щоб впливати на західний світ.
Rosjanie bardzo często też do swoich działań stosują różne taktyki tworzenia tła informacyjnego chociażby gotowych podgrywki.
Вони створюють тло, на основі якого готують зазвичай через пропагандистську діяльність чи діяльність стратегічного рівня, таку як заяви політиків, певний контекст для розуміння ситуації, а потім, виходячи з цього контексту, здійснюють реальну операцію.
To są działania, które mają tworzyć coś w rodzaju przygotowania informacyjnego. Bardzo prosty dowód na to, jak wykorzystują
А ось цей контекст вони створюють для того, щоб управдоподібнити, увірогіднити суб'єктивні процеси прийняття рішень реципієнтами їхніх операцій.
modele działań psychologicznych w oddziaływaniu na świat zachodni. Tworzą tło, w oparciu o które
Цей процес прийняття рішень із нашої перспективи і з об'єктивного погляду помилковий, але він якраз бажаний для Кремля, а вироблений росіянами контекст переконує тих, котрі приймають рішення у його правильності.
przygotowują informacje zazwyczaj poprzez działania propagandowe lub aktywność strategicznego, kontekst rozumienia sytuacji, aby następnie na kanwie tego kontekstu przeprowadzić już operację właściwą, ale ten kontekst pozostawić odbiorcom jako element uwiarygadniania własnych subiektywnych, błędnych z naszej perspektywy, ale oczekiwanych z perspektywy.
Усвідомлення цих методів, тактик, процедур і у певному сенсі розуміння, як ці процеси маніпулювання є вирішальними для Заходу. Ми не можемо пропустити цей момент, назвімо його дослідження та аналізу когнітивної війни, бо це момент, коли буде наставати рішення.
I świadomość dotycząca tych technik, taktyk, procedur, w pewnym sensie zaawansowania tych procesów manipulacji dla Zachodu jest kluczowa i nie możemy przegapić tego momentu, nazwijmy to rozwoju badań i analityki wojny kognitywnej, dlatego że to jest moment, w którym nastąpi rozstrzygnięcie o tej ocenie nastąpi na korzyść Zachodu, rozstrzygnięcie o realnych zdolnościach kształtowania, modelowania, inspirowania, zwodzenia, mylenia przeciwnika na użytek swoich strategicznych.
На мою думку, воно буде на користь Заходу. Маю на увазі, що буде прийнято рішення про реальну здатність формувати, моделювати, надихати, обманювати ворога заради своїх стратегічних інтересів. Захід повинен належним чином озброїти цю мережу інструментами та використовувати її проти країн, які ведуть ворожу, агресивну політику щодо всіх трансатлантичних відносин, широкого розуміння Заходу, включно з Україною. Це елемент боротьби, яка триває тут і зараз, а не якісь відірвані від реальності плітки, пропаганда чи фейкові новини, популярні на Заході.
Zachód musi tą siatkę narzędziową odpowiednio uzbroić, a nie jakieś oderwane od rzeczywistości plotki, propaganda czy popularne na Zachodzie fake newsy.
Що ж кожен із нас може зробити у цій когнітивній війні, щоби протистояти російській дезінформації? Насамперед ми з вами знаємо, це тримати під контролем свої емоції. І пам'ятати, що ми несемо відповідальність за рішення, які приймаємо. Треба переконатися, що рішення не були зумовлені емоціями. Дуже важливо розрізняти страшне і те, що лише здається страшним. Важливо також шукати джерела тієї інформації, яка нас зацікавила чи здається важливою, і не розповсюджувати дезінформації. Коли ми відчуваємо, що відбувається така психологічно-інформаційна операція, то варто спробувати визначити, яких же цілей хоче досягти супротивник у цій операції, і поділитися своїми висновками з близькими. Оцінювати ворожу операцію, вдалася вона чи не вдалася, досягнуті цілі чи ні. Ми з вами бачимо, що з ТЦК і диверсантами такі цілі бувають досягнуті. Варто нам подумати, чому. Нагадаю, що про когнітивну війну в передачі «Чи/Я інформація» з нами говорив Каміль Басай, засновник і керівник фонду «INFO OPS Polska», а з вами була Сніжана Чернюк.